Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Сьогодні чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, Авдіївський район, ситуація вкрай складна, але контрольована. Збройні сили України тримають оборону по флангам Авдіївки і безпосередньо в самому населеному пункті Авдіївка. Ворог любими силами намагається штурмувати як наші позиції, так і населені пункти. <clears throat> Бої йдуть за залізничну дорогу та поблизу населеного пункту Степове. Ворог дійсно застосовує максимальну кількість артилерійських обстрілів, пускає живу силу в бій. Звичайно, в новинах цього мало де говорять про це. В телеграм-каналах здебільшого пишуть, що ворог пускає своїх, так би мовити, мобілізаційний резерв на м'ясні штурми, і ми його вдало знищуємо, там все так легенько, супер, чики-бамбоні. Насправді це трошки не так. Дійсно, цими вкидами в телеграм-каналі журналісти чи, я не знаю, там адміністратори телеграм-каналів ніби нівелюють нашу титанічну працю в знищенні ворога. Насправді відбуваються м'ясні штурми, ворог дуже сильно наступає, дуже сильна артпідготовка йде, потім е, наступає піхота. Дійсно, ворог, таке враження, наче безкінечний, нові, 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 нові групи, але ми тримаємо удар, тримаємо, <clears throat> так би мовити, наші рубежі і позиції. Але ворог все-таки повільно, по метру, по десять, по двадцять метрів, але просувається. <clears throat> Потім, нещодавно прочитав в телеграм-каналах, що люди нарешті почали виходити на акції протесту. Вибачаюся, <laughs> рука труситься. Люди нарешті почали виходити на акції протесту. Та в Дніпрі там відбувалося, в Черкасах люди дійсно почали писати плакати, що там нам потрібні гроші на З С У, а не на бруківку, там стадіони там і тому подібне, тенісні корти. На що в одному з міст великих мер Філатов, мер Філатов відповів, що ці люди, які вийшли на пікет, що вони всі уйоб, ну, матюком, ви зрозуміли, так? Це мер міста українського, одного з найбільших міст України. Тобто у нас, знаєте, в чому проблема? А, до речі, цей мер Філатов, він стоїть на черзі е, до польоту в космос. Чи на Марс, чи куди там. Просто, ну, вдумайтесь. <laughs> Сюр, але це реальність. Просто у нас в чому проблема? В тому, що е, здебільшого в наших, таких би мовити, е, містах е, такого регіонального значення, в обласних центрах і в дійсно великих містах проросійська влада. На жаль, нікому не потрібна ця перемога, напевно, крім самих українців, воїнів, які тут знаходяться, та сімей, волонтерів та свідомих українців. Ми бачимо, що здебільшого провладні чиновники е, чхати хотіли на те, що у нас тут відбувається. Дійсно, їм легше б збудувати декілька тенісних кортів, чим закупити нам тисячу дронів камікадзе. Або закупити якусь десь нелегальну чи легальну партію артилерійських снарядів для того, щоб ми могли стримувати ворога і навіть просуватися. Ситуація вкрай важка, але вона контрольована завдяки Збройним силам України та іншим підрозділам, які знаходяться в цьому районі. Дуже важко, звичайно, але все під контролем. Хочу подякувати людям, які вийшли на пікет. Тепер ми побачили з хлопцями, що дійсно серед цивільного населення багато людей, яких не влаштовує те, що відбувається з державними коштами, з коштами місцевих громад. Нарешті, хоч якісь ми зміни бачимо. І думаємо, що надалі буде все ще краще, і надалі будуть ці гроші вже будуть спрямовані безпосередньо на Збройні Сили України задля нашої з вами спільної перемоги. Тому що, якщо буде все так продовжуватися, як і далі, крадіжка грошей державних, ну, корупція в усіх сферах, то ми так <laughs> далеко не виграємо. Я зрозумів, що для багатьох в містах закінчилась уже війна, там, де не стріляють. Але ви зрозумієте, якщо не встоїть тут фронт, війна може знову розпочатися на північних та на, на любих напрямках. Тобто ворог може знову з Білорусі зайти і ослабити нас повністю. Але віримо, що все буде добре. Вірте просто в Збройні Сили України, і все буде Україна. Слава Україні!